Так, розібрали ми випарничок. І дивимося. Водичка. Водичка, водичка. Клас. Це вода, це не масло. Катя, привіт. В общем, я попробував його паяти, но тут ще більше дірок, чим в тому великому. І дірки вже такі, доволі видно, що це вже точно гнилий. Спробував попаяти тут і прогорає зразу, моментально. Тобто тут тонкий алюміній остався. Наприклад, якщо з цим великим, то тьфу-тьфу-тьфу, вдалося зробити. І він зараз під тиском. Нормальним тиском. Зараз, секундочку. Тобто він зараз під тиском стоїть. Ого. Даже не можу нажати. Під тиском стоїть, нормально тримає. А ось той маленький, де й плюс ще тен, оказується, тен у мене зовсім іншої форми. Це, скоріше всього, під нові холодильники. Ну і тен, якщо окремо, то це 670 гривень, виходить, оцей. В общем, вирішив замовити новий испаритель у зборі і не париться. Бо його тут паяй, не паяй, думаю, нема смысла. Ось із оцієї трубочки постраждала холодилка. Side by side. Ось він згнив нахрен. Зараз покажу, як він згнив.
Нахрен згнила трубочка. Це для талої води подогрів. От, а оце водичка. Це не масло, це вода. Іржа, зараз будемо продувати. Ось так виглядає вже новий. Зараз ще в кембрик одінемо, щоб було по феншую. Так, конденсатор під тиском вимитий. Я вам кажу, нема нічого кращого, чим очисник карбюратора. Саме ідеальне для промивки фреонових магістралей в побутовому холоді. Промиваєш очисником, продуваєш, надавлюєш тиском.